Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, день Різдва, але у нас ввечері є своя робота. Нам треба нагодувати козичок, бо їм не важливо яке свято, їм би поїсти, попити, щоб тепленько було. Це ми з Олегом привезли їм сіно і соломки постелити. Вони вони солому їдять. Таке, що вони не, не пробували. Ну, ми їм сіно даємо. Те, що ми приготували. У них є любимі місця, улюблені місця, де вони лежать. Оце у нас Марусечка, вона... Нічого, хай погуляють. Саша. Вони люблять спати. От Маруся любить спати під яслами, то там треба сипати. А красавиця і, і, і її козенята от люблять спати отут. То Олег ось хорошу таку їм зробив подушку.
Біляш.
Біляшик, ти що? Хочеш теж вийти? Ну, ми тебе сьогодні не випускаємо. Ми його випускали трохи, а він бігає там по даху. То нам таке не треба. Ну, а ввечері можна його трошки пустити чи ні?
Я вже бігав.
А, він уже бігав, ну все. Це ти е, курочкам, поки там остав її. І, і ми ще привезли їм люцерну і хочемо дати. Марточка, Марта, давайте. Тут у нас сіно. А де ти будеш давати їм? Сюди, да? Вони хорошо їдять. Те, що падає сюди, то ми забираємо і сипемо курочкам, підстеляємо. Це ясла такі зроблені були як для корови, мабуть, чи для коня. І отут це все були дірки. І воно падало. Було дуже багато на цьому. І Олег позабивав його. І вони собі тягнуть, скільки їм треба. Зараз дадуть тобі, зараз дадуть.
На, бери їж, бери їж. Оце вже ти пісні заспівав на, на вечір. Тут твої дівчата, всі на місці дівчата. Всі тут. Заходьте, заходьте. Сьогодні погодка тепленька була.
Я тобі сюди.
Всі зайшли, да?
Да.
Може, хтось рветься, чи це мені так кажеться, ні? Ні, нема нікого зовсім. О, диви, як добре вони їдять. Люцерну. Вони люблять таке, да. Вони в нас довго ходили, паслися, а тепер уже пастися нема що, і ми почали давати їм сіно. А люцерну ми не давали, бо у нас її тут не було. В сусідньому селі це ми привезли. Я думаю, можна зверху ставити, ти будеш доставати. Це вже у них буде свято. Сьогодні Олег чистив тут все. Так, дуже, як на, кажуть, дуже тщательно, <laughs> дуже добре. Аж до цього, до пола зішкрібав все. І це все з соломкою підсипе. І тим сіном, що вони не з'їдають. І в них буде тут чистенько і тепленько. Марточка, кушай, кушай, дивіться, як добре вони їдять це. У нас е, Марти, оця одна дівчинка, козичка,
Анабелька.
Анабелька. Да. А у красавиці оці дві.
А, она уже заняла свое место.
Да, красавиця вона вже там лягає, любить.
Білян.
Їй сподобалося те, що ти понастеляв.
Білян.
Диви, як тут гарненько.
Білян.
Ми не могли раніше привезти цю соломку, бо то дощі, то сніга були, туди заїхати не можна було, де е, є полова і сіно.
М.
І оце тепер уже тільки. О, а ти бачиш, де Анабелька? Вона там лягає, да?
Угу.
Ну, не знаю, чи це так має бути, чи ні, ну наші кози ось так. Оці малі знаходять собі місця повище лягти. От, отам їм добре. Дякуємо за те, що ви пишете і підказуєте, як все має бути. І скидуєте нам силочки. Будемо передивлятися, тому що це для нас вперше. Це господарство, яким ми зараз займаємося. І ми можемо не все знати, але цих наших козочок ми дуже любимо і піклуємось про них так, як ми можемо. Стараємось, щоб вони були ситі. А біляшу ти давав, да?
Да.
Це дивились відео, що козлик має бути окремо, бо він раніше з ними бігав. Ну, він їх трошки, буває, десь б'є, хочеться йому погратися, і не дає їм їсти. Тому ми вирішили його окремо поселити. Він у нас живе тут. А дівчатка ходять тут. Вони у нас кітні. Побачимо, хто з них точно кітний, хто з них може ще буде перегулювати, не знаємо. Ну, видно, Марта видно, що кітна. І е, Марусечка у нас кітна, е, Саша. Е, ну, ці дівчата наші молоді. Так що будемо чекати поповнення. Не знаємо, коли це буде. Будемо наблюдати за ними. Бо вони в нас трошки то гуляли, потім перегулювали. Ми це все записали.
Анабель.
Їм сподобалося це люцерна. Ти два взяв, так? Оце вони повечеряються і будуть спати. Оце такий Олег тут з цієї сторони зробив навісик. Тут і зерно, тут внизу ми насипаємо, а тут зверху сіно. І дивіться, як добре вони їдять. Нічого, вони миряться нормальненько. Кожна мамка зі своєю е, дитиною, чи е, <laughs>
Джуліана.
всі там їдять, всі тут їдять.
Маруся, а та там сидить.
Да, Маруся там.
Сарайчик у нас тепленький. Це зробили ми для них. Тут раніше були кури. Ми все перебрали. Ящички, де кури неслися, їхні гнізда, все поприбирали, повичищали і перевели сюди кіз. А курочки в нас в окремому. Це за стіною там. Там теж дуже тепло. Будемо там також їх годувати, дивитися, що їм підсипати, може їсти. Ми пшеницею більше кормимо їх, тому що кукурудзи у нас в цьому році не вродило так, як хотілося би. Ми залишили трошки, щоб посіяти на слідуючий рік. Так що вони у нас в основному їдять пшеницю і смесь, суміш. Ну, друзі, дякуємо вам за перегляд. На цьому будемо з вами прощатися. Всім пока-пока.